Так уже больше года.
Да. Да, потому что насколько мы вчера делали, камеру
Це продовження робот, яке було розпочато у дві тисячі двадцять першому році. Це по устройству бетонного пандусу та ступенек. Це роботи по благоустрію. Але е, коли проводились роботи, було виявлено, що труба газова знаходиться не на тому рівні, якому було заплановано, чим було погоджено з газовою службою. І роботи були призупинені. У двадцять другому році, ну, всі самі розумієте, чому ці роботи не виконувались. У двадцять третьому році проєкт пройшов коригування з е, доработаним розділом по перенесенню газових мереж е, високого та середнього тиску.
От, відбулися торги, і зараз ми отримали дозвіл та й погода сприймаємо для того, щоб приступити к виконанням робіт. Зараз, зараз іде підготовча робота розчищення, обнаруження іншої газової труби, тому що першу газову трубу перенесли в двадцять третьому році, це високого тиску. Зараз будуть розчищати трубу середнього тиску. Буде попередено місто, на котрий день буде робитися перенос, там майже півміста буде без газопостачання там. Десь день, мабуть, або сутки. І будуть, коли перенесуть трубу середнього тиску, будуть продовжені роботи по устройству, ну там благоустрою, там ступеньки, пандуси та інше, будуть закінчуватися роботи. Саме на цьому п'ятачку, там от зараз якраз я там був, я був присутній, що її знайшли, тому що зараз будуть її розчищати, і там невелика відстань, але щоб вона не повинна попадати під пандус. Вона буде під пандусом на відстані нуль цілих вісім десятих метрів, ну біля метра, будемо так казати. Вона повинна знаходитися від дневної поверхності. В даному випадку під е, пандусом та лісничним маршем, котрі там будуть виконані.
В зв'язку з тим, що знайшли от нові обставини, вартість робіт вона змінилась, так? В порівнянні з попереднім, так, запланованим.
Так. Так. Ну, до, до, добавились роботи по перенесенню газопровідних мереж, тому вартість змінилась. Все інше також там змінилось, ну, тому що е, ціни двадцять першого року і ціни майже е, сьогодні двадцять четвертого року мають різницю на матеріалі та роботи. Ну, там невелика там різниця, тому там немає таких великих проблем. Та точно там для закінчення десь порядку двох з половиною мільйонів, два з половиною мільйони. Це одна фірма, в тендері було одне з умов, що вони мають виконувати такі роботи, або у них є договор з, з підрядною організацією, котра має право виконувати такі роботи, і тому так. Це одна фірма, тільки одна. А і у них є співпідрядник, котрий має право виконувати роботу по перенесенню газопровідних мереж. Може, вони наняли на субподрядну там техніку, але тендер у нас виграли товариство «Лішан».
Який термін виконання робіт запланований?
Чотири, повністю чотири місяці.
Угу.
Багато часу. Ну, ми ж розуміємо, що бетон, він має відстоятися. Ми розуміємо, що час, е, то, що газ, зараз розрити, перенести, повідомити мешканців про те, що будуть без газопостачання. Це ж не так, що відрізали і, і все, люди без газу знаходяться в місті.
От, тому ми повинні попередньо знач- знайти, розчистити, пригласити газову службу, подивитись, определитись, коли е, буде вик- вик- ну, виконуватися роботи по перенесенню, повідомити людей, тому що майже півміста, ще нагадую, може залишитися на деякий час без газу. Щоб е, підготуватись, щоб приїхали і швидко зробили ці роботи. Тому що минулого разу вони виконували майже три доби.